Балик з курячого філе. Своїм смаком після приготування він нагадує сиров'ялену рибку, але коштує набагато дешевше. Отже, нам буде потрібно три штучки курячого філе. Можете брати одну штучку філе, тоді солі беріть сто грам. На цю кількість філе ми беремо двісті грам солі, бажано морської. У мене не було морської, я взяла кам'яну звичайну. По столовій ложці улюблених приправ. У мене орегано і базилік. І також пів столової ложки сванської солі я додала, суху зелень свою. І перемішую всю соляну суміш, додаю половинку в миску, де я буду просолювати філе. На сіль зверху кладу куряче філе і зверху присипаю другою половинкою сольової суміші. Суміш сольову розподіляю по всій площині філе, так, щоб не було відкритих частин і все філе рівномірно просолювалося. Кладу в холодильник на двадцять чотири години, закрите плівкою філе. Після цього дуже добре промиваю все філе, щоб змити всю сіль, і обсушую паперовим рушничком. Для попередження зараження різними гельмінтами можна філе попередньо проморозити. І завертаю кожен кусок філе в марлю або якусь тканину, яка у вас є для таких цілей. Кладу далі в холодильник на двадцять чотири години. Після цього нарізаю філе тонесенькими шматочками, так, щоб аж вони світилися бажано. Воно стає твердим в цілому стані і м'який, гарно розділяється при тому, як ми їх нарізаємо на такі маленькі слайси. І або вживаємо як на канапках, або самостійно. Решта філе можна зберігати як в холодильнику, а при довшому зберіганні в морозилці. Смачного вам!